Друзі, вітаю! Ви на каналі Сам Собі Майстер. Приніс мені кум отаку річ. Каже, не працює, подивись. Промисловий фен. Ось такого він виробника з такими характеристиками. Кому цікаво, почитайте. В комплекті є декілька насадок, я так розумію. І ще всякі такі штучки. Це нам не потрібно. Давайте включимо і переконаємося. Да, абсолютно ніяких ознаків життя. Давайте відкриємо, подивимося, що всередині. Оглянувши візуально всі плати, всі провідники, перемикачі, ніяких механічних пошкоджень не виявив, обривів ніби так візуально ніде не видно. Тому першим ділом перевіримо цілісність кабеля живлення і тоді підемо далі, що у нас там по... Так, вмикаю мережу. Так, по кабелю двісті двадцять три і сім вольт. Тобто абсолютно все ціле, все нормальне. Е... Так, перевіряємо вимикач. Нічого. А в другому положенні почали працювати тени. Він навіть візуально суттєво тепленький, нагрівся. Ну, оскільки в першому положенні нічого не відбувається, швидше за все, думаю, що там три обмотки тенів. І в перше положення, напевно, одна з тен згоріла. Тому що, ну, судячи з того, мотор не включається, живлення на мотор поступає швидше за все через тени, тому що провідники йдуть туди. За рахунок опору тени зменшується струм, тому що мотор розрахований на сімнадцять вольт постійного струму. Тобто сюди приходить сімнадцять, тут стоїть діодний міст і випрямляє перемінний струм на постійний. І на тому отака схема роботи. Ну і тут регулятор температури ще є. Тому давайте перевіримо, чи є напруга на, на мотор під час включення тен.
нуль шість вольт якихось подається на тени, ну це взагалі не те, що потрібно для живлення мотора. Відмикаємо від мережі і зараз за допомогою своєї платки перетворювача, яку ви вже неодноразово бачили, посилання буде в описі під відео, це теж AliExpress. Попробуємо перевірити, чи працює сам мотор. Відмикаємо, вмикаємо нашу плату, налаштовуємо, скільки у нас там треба, сімнадцять вольт, дев'ятнадцять, сімнадцять і три. І перевіряємо, чи працює двигун. А двигун працює і вже гарячим повітрям дує, тому що тени нагріті. Ну і так як я попередньо думав, висновок напрошується один, що перша обмотка чи перша точка обмотки згоріла, яка не дає напругу на двигун. Розбираємо далі. Ну, оглянувши спіраль візуально, відразу знайшов причину поломки. Обрив ось в цьому місці. Як бачите, спіраль перегоріла. Зараз спробую якось її обережно з'єднати. Хорошим варіантом з'єднання було б зробити якусь невеличку скрутку цих спіральок, але вони настільки тонесенькі і малесенькі, що тут якусь гаєчку з болтиком поставити взагалі, мабуть, буде проблематично. З'єднати вирішив за рахунок того, що вирівняв один кінчик, зараз вирівнюю ще один і обіжму мідною такою пластинкою, яку я зігнув пополам. Ставлю сюди обидва кінці і опресую. Ну, ось таке в мене з'єднання вийшло за рахунок мідної пластинки. Обжав. Здається, буде триматися. Перевіряємо.
Вентилятор запрацював. Спіраль я з мережі вже відімкнув. Спіраль гріється, тепла, вона працює. Тому можна сказати, що ремонт вдалий. Збираємо назад. Ну що ж, збірку закінчено, перевіряємо. Перший режим працює, другий режим працює, третій режим працює. Перевіримо температуру за рахунок термопари з нашого мультиметра. шістдесят чотири. Все чудово, всі три режими робочі. О, трошки димок пішов. Зараз ми його видуємо на мінімальній температурі. Що ж, друзі, на цьому ремонт можна вважати завершеним. Фен працює, все чудово. Всім дякую за перегляд. Кому відео було корисне та цікаве, звичайно ж, як завжди, ставте палець догори. Підписуйтесь на канал, підтримуйте україномовний контент. Далі буде. Слава Україні!